Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я буду готувати десерт, дуже такий цікавий, незвичний десерт, який буде складатися з яблук, яєць, какао і цукру. Без борошна і з невеличкою кількістю цукру. І так нам понадобиться три великих яблука. Спочатку, які ми очистимо і поріжемо на кубики спочатку. Отак, очистити потрібно яблучко. Видаляємо серцевинку і ріжемо на такі часточки. Подрібнюємо на такі часточки, щоб перебити блендером. Перебиті у блендері яблука на пюре перекладаємо у мисочку. Додаємо два яйця, дві чай, дві столових ложки какао, півтори столові ложки цукру. Цукру можна більше, можна менше, дивлячись, які яблука, солодкі чи кислі. Крапельку солі і пів чайної ложечки, отак, буквально небагато, соди. І все це гарно перемішуємо вінчиком або можна міксером. І так дуже гарно підбиваємо вінчиком. Для того, щоб швидше було, можете взяти міксер і добре підбити міксером, але можна і вінчиком. Погляньте, булка яблуки з содою, зразу ж пішов такий шумок і набухання. Духовочку ми вже вімкнули, сковорідку змазали олією, послали пергаментний папір і виливаємо яблучну масу. Майбутній яблучний десерт. І розрівнюємо і ставимо в розігріту вже духовочку. Спікся наш яблучний десерт без жодного грама борошна, манки чи будь-чого. Такий малокалорійний і дуже смачний. Перекладаємо його на тарілочку.
Ось такий легкий, простий в приготуванні, цікавий, неймовірно такий цікавий рецепт ось такого десерту яблучного. Від нього точно не набереш вагу. Отже, якщо такий рецепт мені сподобався, будь ласка, поставте лайки на підтвердження і підписуйтесь на мій канал, а я зараз покажу, який він є, коли його розрізати. Погляньте, яка ж красота виходить. І без борошна, без манки, без нічого. Правда ж цікавий рецепт? І малокалорійний. А то у нас увесь час всі торти з великою кількістю калорій. А тут отакий гарний виходить. І цікавий, звичайно, цікавий рецепт.